Всім привіт, дорогі підписники, гості мого каналу. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Сьогодні тема дуже цікава для всіх, хто держить тварин, а також голубів. Є такий препарат Гідролев, глистогон для голубів. 12 грам стоїть у нас, наприклад, в моєму городі чи на населеному пункті 30 гривень. 30 гривень 12 грам. Недорогий препарат. Кожен може собі його дозволити. Гідролев. І тут є дозіровка для всіх тварин, а також є дозіровка именно для голубів. І для голубів вона відрізняється, ця дозіровка. Тому що багато препаратів купуєш, а так, кубик на літр, кубик на літр. А тут именно є дозіровка для голубів. І вона більша, ніж навіть для курей. Тобто одна, вроде би птиця і дозіровка друга. Ось все. Голуби орально з водою 1 грам на 200 мг води. На 200 мг води. Так як, наприклад, птиця орально з водою 4 грами на 1 літр води. Тобто отлічається. У нас для голубів, і це дуже важливо, 1 грам препарату на 200 мг води. Тобто це стакан води. 200 грам. Гранчак. Ну, кролики тут друга дозіровка. Давайте я снімлю, кому може цікаво, почитайте. Сьогодні в нас тема чисто про голубів. 200 грам. То есть оці 12 грам, що в цій пачці, 12 грам, получається на 2 літра і 400 грам води. Ну, якщо я правильно посчитав, то можна посчитати. Ну, вроде правильно. Так. Тобто, обов'язково перед виводним сезоном я оце таку процедуру роблю. Гідролев. Препарат такий, мені понравився, хороший. Хтось другий використовує препарати. Ну, я завжди отакий. Тут є дозіровка для голубів. О.
І через 12 днів треба повторити для того, щоб убити лічинки. Бо ми зараз так просто, якщо сказати, батьків уб'ємо глистів, вони здохнуть. Ну, вони відклали лічинки у кишечнику, там, внутрішніх органах, везде, де тільки можна. І ці лічинки, яйця, по-простому, вилупляться через 12-14 днів. І то есть через 14 днів треба буде вбити, именно це дуже важливо, лічинки їхні. Тобто, ще раз, так же само пропоїть один день цим гідролевом, щоб вони не встигли яйця опять відкласти. Вони якраз вилупляться, і ми їх тільки жух і притушимо. Роблю я так. Розводю, наприклад, ось цю пачку на 2 і 400, на 2 літри і 400 грам води. Забираю воду так, щоб з вечора вони напились, наїлись і забрав воду. Потім з утра приходжу там часов 10. Води в них нема, вони вже води хотять більше. Розводю цей препарат, ставлю, кормлю. Ну і вони більше його п'ють, типу. Ну і випили, і все. Потім другу воду ставлю. Там, наприклад, до 3 часов вечора вони випили там. Приблизно отак. Ну і все, потім другу чисту воду ставлю і все. Оце так. Ну, взагалі в мене випивають вони за день десь 3,5 літри води. Ну, препарати, считайте, за півдня цього вони випивають і все, і потім чиста вода, і голуби чисті. Отакий препарат. Будуть голуби здорові, якщо будете делать. Обязательно делайте цю процедуру, не ігноруйте. Я раз у 4 місяці її роблю. Особливо перед виводним сезоном. Це обов'язково. Так, всім хорошого времени суток, здорових голубів, багато голубенят. І не забуваємо підписуватися на мій канал, ставимо лайки, пишемо коментарі. Всім до побачення.